Олюся, тут така справа, не знала, як підготувати подругу. Мені чоловік сказав, що я гарна. Не пив? Теж насторожилася Оля. Неочікуваний комплімент. Яка ти сьогодні гарна? Від слів чоловіка у Галини задзвеніли дзвіночки. Алярм, біда. Щось сталося? Вона пристально глянула чоловікові в очі. Нічого, просто хотів це сказати, ти дуже гарна, здивувався чоловік. Я не буду сваритися, просто скажи правду. Серце в Галини калатало від страху. Нічого не сталося, хотів комплімент тобі зробити, урвався терпець чоловікові. Раз за останній рік? Не вірила вона. І останній, сплюнув той і пішов геть. Галина подивилася в дзеркало. Що він тим хотів сказати? Що вона брови не пощипала? Справді, трохи заросли. Чи ці мішки під очима? То все через недосипання і любить попити на ніч чаю. Що робити? Вже йти смикати брови і ніякого чаю. Проте треба спитати поради Олі, бо вона точно щось дієве порадить, вона така, вміє. Олюся, тут така справа, не знала, як підготувати подругу. Мені чоловік сказав, що я гарна. Не пив? Теж насторожилася Оля. Абсолютно, зітхнула Галя. Щось сталося? Розпереживалася Оля. Каже, що ні. Я вже їду. Подруги сиділи за столом, похнюплені і пригнічені. Всі варіанти були перебрано, і залишився тільки один. Він зрадив. Може, слідкує за собою, почав пахнитися, в спортзал записався, наводила на правильну відповідь Оля. Ні, все як останні 15 років. Чекай, аж підскочила Галя. Позавчора переживав, що шкарпетки порвані чи не в кожній парі. Воно, співчутливо сказала Оля, погладила подругу по плечу і пішла відкривати плящину. Та як він міг? Розпачливо речитативила Галя. У нас діти, у нас пес, у нас машина в кредит, та я на роботі ще й підробляю на вихідних. Подруги довго горювали і плакали, бо ж згаяні молоді роки, згаяні стрункі ноги і підтягнуте підборіддя пишне волосся і еластична шкіра. Отак нас використають, висушать, вип'ють, а потім викидають геть, резюмувала Оля.
О, ні. Галя загорілася праведним гнівом. Я огризком не буду, мені лише 35. Он в Голлівуді Камерон Діаз в 47 матір'ю стала. Ще такого собі знайду, що лікті кусати буде. Галя впевнено пішла збирати чоловікові речі, бо якщо ще трохи посидить і подумає, то боягузливо закриє на все очі, так як Олька, коли її Сергій почав допізно затримуватися то на роботі, то в гаражі, то в друга, а вона все взнала. Вона тоді так само сиділа на кухні і плакала, майже те саме говорила, тільки зараз ролями помінялася. Тоді Оля не склала валізи, а склала свою гордість і запхала далеко в шафу. Галя так не зробить з двох причин. По-перше, стидно перед Олею, бо тоді в душі про неї таке думала. Не раз чоловікові говорила, що Оля слабачка і боягузка, якби тоді знала. По-друге, бачила, чим таке закінчується. Знову ж на прикладі Олі. Лізти зі шкіри, аби доказати, що краще за суперницю, задобрювати, підлабузнювати, прибріхувати, догоджати, витирати об себе ноги? Ні. Олюся, я хочу це зробити сама. Я все розумію, обійняла подругу ще й по нещастю Оля і пішла. Речей в чоловіка не дуже й багато було. Все влізло в одну валізу, взуття в меншу сумку і все біля порогу. За поріг вирішила не ставити, аби сусіди не дізналися, бо вона цих поглядів не винесе. Ти кудись зібралася? Мало не перечепився через валізи чоловік. Ні, то ти шуруєш до своєї коханки, майже спокійно сказала вона. То якої коханки? Не смій мені брехати, я цього точно не заслужила. Ти сказилася? То все через комплімент. Та я в інтернеті вичитав, що жінкам треба робити компліменти, щоб показати свою любов. Ти мене любиш? Засяяла Галя. Люблю. Галя кинулася в чоловікові обійми, як багато років тому. Таки направду компліменти для жінок дуже важливі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.